Складається з двох факторів. Перший фактор – це необхідність визнання виборів міжнародною спільнотою. І другий фактор – це необхідність перемогти на них. Буде кампанія, як буде вирішувати влада оцей конфлікт і е, чи будуть вибори грязними, чи чистими, чи якимось нейтральними. Почати, почати з дві хвилини. Якщо е, швидко, давайте почнемо. Передамо слово Хабібулліну, пану Хабібулліну. Він адвокат і політик, теж іде по мажоритарці, але не будемо казати, де саме. Він казав, що в нього, в нього теж є якась конкретика, про яку він може розповісти.
Да, з приводу, о, якщо скорочено, я спробую не формат, тому що е, можна подякувати тільки е, цьому закону. Якщо б його не було, не було б там десяти, двадцяти, тридцяти відсотків з тих е, трьох з половиною тисяч людей, е, які би молоді, е, амбіційні, які б хотіли е, потрапити до політики. Зараз були б партійні списки, взагалі б нічого було б обговорювати, тому що б там були б водії, кухарки і так далі. Тому тут сто відсотків потрібно подякувати. Це, звичайно, проблематично, що закон а, трошки недолугий, да, і дасть шанс, звичайно, як кажуть колеги, а, бізнесу війти. А до цього не бізнес входив до Ради, але цей закон надасть шанс новим молодим а, активним громадським лідерам.
Добре, пане Хабібуллін, дякую. Ми продовжуємо з вами розмову і з вами розмову про те, як можна маніпулювати передвиборчою кампанією та виборами після реклами на Ті Ві Ай. Політклуб на телеканалі Ті Ві Ай ми продовжуємо. Наразі ми дійшли таких висновків у нашій дискусії, що доля виборів вирішиться на мажоритарці та що цією мажоритаркою ще до процесу голосування будуть маніпулювати. Продовжимо з паном Хабібулліним. Він має якісь конкретні приклади маніпуляцій на мажоритарних округах. Будь ласка.
Да, тож, е, е, перш ніж перейти до фальсифікації, я хотів би завершити думку і все ж таки подякувати і владі, і опозиції за такий закон. Він надасть шанс е, дуже великій кількості нових облич потрапити у політику. І це нормально, я думаю, складова майбутнього в Україні – це буде сто відсотків мажоритарна система. З приводу фальсифікацій, якщо зараз не торкатись більшості якихось випадків, я е, згадаю про конкретний випадок, який е, в одному з мажоритарних округів виявлений, але він зараз стосується всіх двохсот двадцяти п'яти мажоритарних округів, як ви знаєте. Справа в тому, що технічних кандидатів, тобто підкуп виборців, асфальт і таке інше, що ми обговорювали, це, звичайно, те, що на поверхні, і з цим боротись практично неможливо.
Але є проблема технічних кандидатів, да, яких практично неможливо виявити. Окрім е, зачіпки, яка зараз з'явилась, кожен може зайти на сайт Центральної виборчої комісії в будь-який округ, який його цікавить, відкрити всі програми всіх кандидатів. І в програмі, яка там буде відкриватись, там буде кнопка «Свойства» і побачити назву комп'ютерів, з яких робились ці програми. В одному з округів виявлено з тридцяти одного кандидата сімнадцять практично з одного комп'ютера. Тобто так, зараз подана перша скарга до Центральної виборчої комісії.
Тоже гарні дані.
Да. Справа в тому, що дійсно технології вони ж йдуть наперед. Ви згадали дев'яносто восьмий дві тисячі другий. Так там, якщо ви пам'ятаєте, програма просто викладалась в форматі ейч ті ем ел, да, тобто в інтернет-форматі. Зараз чомусь Ц В К виклала ваш файл, який ви надали, так і виклала.
Ну, може, Ц В К хоче правди та чесних виборів, <laughs> саботує таким чином.
А спра...
<laughs> Прозорості, так.
да, справа в тому, що от колега правильно сказав, єдина ціль, я думаю, ж більшості з трьох тисяч п'ятисот кандидатів, там може половина – це технічні кандидати для того, щоб захватити О В К і Д В К.
Добре, дякую вам. А